Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов. І зараз буде розмова із докторкою філософії, кандидаткою історичних наук Ольгою Хоменко. Вона українська дослідниця, яка чудово володіє японською мовою, і її книжка про війну в Україні вийшла в одному із найавторитетніших японських видавництв. Пані Ольго, як з'явилася ідея і що вам довелося зробити, щоб вона увінчалася успіхом?
Книжка японською мовою називається «Київ но той сора сенсо но нака но Україна джін», або «Далеке небо Києва. Українці у війні».
Я просто завжди захоплююся цією інтонацією японської мови, яка з'являється в Ольги Хоменко, коли вона говорить.
Ідея...
Дуже мелодійно, спасибі.
Дякую, так. Коли почалася війна, то я, звичайно, спостерігала за тим, як японські мас-медіа пишуть про Україну, і водночас дуже багато хто із японських газет, агентств новин почав до мене звертатися про інтерв'ю. І на початку я брала участь в тих інтерв'ю, але з часом я зрозуміла, що задають питання, які говорять про те, що люди взагалі не розуміють, що у нас відбувається, і нічого не розуміють про нас. І, в принципі, проживши доволі довгий час в Японії, отримавши там освіту і володіючи японською мовою, також працюючи в японських мас-медіа і в науці, я розуміла, що, мабуть, я, по-перше, розуміла, що українського голосу в Японії недостатньо. Так. І все, що розказують про нас, розказують про нас, але розказуємо не ми. Тому я подумала, що, мабуть, моєю місією має стати те, що я маю передати голос українців до Японії. От. І, власне, також очевидно, що ця книжка стала такою спробою перейти особисту травму для мене, тому що для нас усіх ця війна є величезною травмою. От. І я просто почала розмовляти з друзями, з людьми, і таким чином знайшла видавця. І не спочатку, не відразу, я спочатку писала просто в стіл. От. І таким чином ця книжка вийшла. Але вона вийшла у видавництві Чуоку Роншінша, це видавництво, яке належить газеті Йоміурі, яка має найбільший наклад щоденний в світі.
А ми, коли кажемо Йоміурі, маємо додавати шімбун?
От.
Шімбун – це просто газета.
Ясно. Ні, я просто звертав увагу, коли я колись ще просто дуже любив почитати, які в інших країнах є газети. І от в довідниках завжди там писали, що і Асахі Шимбун, і Йоміурі Шимбун, і щось там ще Шимбун. Тому я...
Так, звичайно.
Та?
Шімбун, Йоміурі Шімбун, Майнічі Шімбун. Ми можемо це називати, так, але ми маємо знати, що Шімбун – це газета.
<laughs> Зрозуміло. Там так само і з кораблями, здається, Мару, та?
Так.
Олю, а наскільки, ну, я от знаю, що ви глибоко проникли до японської культури, очевидно, і японська культура глибоко проникла до вас, але наскільки вам треба було перетворитися, я перепрошую, якщо я якось не так скажу, перетворитися або відчути себе японкою, щоб написати книгу японською мовою, і як тут було втриматися, щоб одночасно залишатися українкою?
Ну, це моя третя чи четверта книжка японською мовою, <laughs> по-перше.
Угу.
По-друге, я написала дві дисертації японською мовою, я вчилася в Японії, і для мене це
Ну, <laughs> дисертація то одне.
і трохи інше, звичайно, да. Але ні, тут не було складно з японською мовою, тут було складніше з іншим. З тим, як не впасти в таке занадто емоційний виклад, так би мовити, так. І тому що японці, в принципі, дуже логічна нація, так. І розказати, що ми відчуваємо, чому це так сталося, які є, ну, яка історія, яка взагалі ситуація цьому передує історично. От, тому це було складно. А мова це інструмент просто.
Так я саме запитував про психологічний стан, та про те, що людина, яка певною мовою володіє, так як ви володієте японською, вона частково перетворюється на людину тієї національності, мовою, якою вона володіє. От, і тут радше я ж кажу, що наскільки вам треба бути японкою, щоб написати книгу, на яку б звернули увагу ваші читачки і читачі.
Я є українка, яка...
Наскільки ви там використовуєте щось властиве для японської саме літератури, для японського стилю подачі?
Звичайно, я є, передусім, я є українка, яка володіє японською мовою, яка, безперечно, має світогляд український, на який наклалися оці всі роки, і там вивчення, і весь цей культурний, так би мовити, бекграунд. От, але, безумовно, в цій книжці я апелювала до якогось культурного коду, який притаманний Японії, власне.
О.
І цю книжку я почала з епіграфа, із вірша такого дуже відомого японського поета, найвідомішого і наймасивнішого поета ХХ століття Танікава Шунтаро, який в 71-му році написав Такий невеликий один вірш, який починається словами про те, що плакати, сміятися, злитися – це все значить бути вільним. І я почала з того, що наскільки взагалі свобода має величезне значення для українців. От. І окрім того, оскільки я історик, то в цій книжці я апелювала до багатьох історичних подій в японській історії, в українській історії, ну і взагалі до, скажімо, там, до того, як японці ставляться до власного дому, наскільки вони цінують своїх богів. І намагалася через цю призму показати то, що відчуваємо ми, і те, які ми є люди. Тому що це, мабуть, було найголовнішою метою цієї книжки – показати, що ми як люди відчуваємо з початком повномасштабного вторгнення, що це для нас значить, що це значить для наших родин, для наших сімей, для наших родів, для нашої історії.
Оскільки я є шанувальником японської літератури, хоча й досить часто плутаю, де у японців на першому місці, здається, має стояти прізвище, а потім ім'я, але я не дуже розбираюся, де там ім'я, де прізвище. От, і мені дуже би хотілося прочитати цю книгу, але не володіючи мовою, я чекатиму або українського, або принаймні англійського її перекладу. Таке може статися?
Так, зараз йдеться мова про публікацію цієї книжки англійською мовою.
А українською?
А українською побачимо, можливо, <laughs> теж. Але, ну, ви знаєте, розумієте, як сказати так правильно, ми ще не готові читати про війну. От. Тому, ну, я, можливо, я краще давайте розкажу, про що в цій книжці розповідається, про які от є розділи, так?
О, так.
От. Ну, книжка розділена на 4 величезні частини. Перша частина розповідає про той день, власне, коли почалася війна і що йому передувало. І що таке для українців дім, що вони відчували, поїхавши за кордон, опинившися у цих всіх різних прихистках, в різних країнах, бувши повністю вирвані із того свого звичайного повсякдення, яке всі ми будували багато років і вкладали в це багато ресурсів фінансових і емоційних. От потім там є розділ розмови з Богом, в якому я намагаюся розказати про те, що для нас значить релігія. Тому що Японія – це країна, <clears throat> в якій одночасно сповідується буддизм і синтоїзм. <clears throat> І коли синтоїзм – це багатобожжя, це релігія, яка обслуговує всі веселі і щасливі події, як то там народження дітей, одруження, купівлю будинку, щось таке, то буддизм – це релігія, яка обслуговує всі сумні події, тобто, власне, смерть. І що відбувається після того.
І людина може одночасно сповідувати і синтоїзм, і буддизм, так?
Так, звичайно, є такий жарт серед японістів про те, що населення Японії там зараз скільки, 123, здається, мільйони, а віруючих вдвічі більше.
Ага. Угу.
От, і я в цьому розділі розповідаю про те, чим для нас є релігія, спираючись на історію того, там, 70 років радянської влади і до того, і, власне, говорю про те, що релігійні звичаї і обряди дуже часто інтегровані в наше життя, і навіть, ну, тобто, що у нас є багато людей, які є віруючими, але не обов'язково, тобто не обов'язково вони є там релігійними в такому величезному, ну, такому звичайному, значить, сенсі.
Угу.
От. Також там є розділ про те, як про старших людей, про дітей, і про те, як вони сприймають цю війну, тому що ця книжка написана не тільки на основі моїх вражень, а я інтерв'ювала людей, тобто там моїх колишніх студентів. Я багато років викладала в Києво-Могилянській академії на кафедрі історії, а потім в бізнес-школі. От, і я тримаю зв'язок з моїми колишніми студентами, їх там за 11 років майже більше тисячі назбиралося. От, і чуючи розповіді про те, як хто там опинився в окупації в Бердянську, як пішки звідти виходив, як хтось намагався з Києва виїхати і попав, значить, там в атаку.
Угу.
От, або там хтось поїхав до Німеччини, що там було, або як чиясь дитина там, сидячи в підвалі, питала, чому, за що нас ненавидять оці люди, які на нас нападають. От, і, власне, про старше покоління, про те, чим ця війна стала для наших батьків, для наших бабусів і дідусів, які свого часу пережили дітьми Другу світову війну. І вони тепер знову мають це відчувати. Наприклад, там була історія про одну людину з моєї сім'ї, яка раптом після початку, значить, війни і обстрілів всього цього згадала, як в дитинстві вони ховалися в траншеї, яку викопала її бабуся, і вони там сиділи, коли були нальоти. І вона згадала це виключно через звук, тому що, значить, оці от звуки страшні, які, значить, під час нальотів вона чула, їй пригадали історію про те, як її бабуся приносила туди їм у траншею їжу, яка була в алюмінієвій тарілці і ложці, і коли вони там викопали якусь таку поличку, ставили, і коли, значить, були вибухи, то все це падало, і, відповідно, чулися якісь, ну, звуки, які вона тоді чула і згадала зараз. І про те, як, власне, оце старше покоління за ці 2 роки, та навіть за перші там 3 місяці війни, дуже швидко опанувало смартфони і навчилося писати смси. І, значить, бо це був єдина можливість, як можна зі своїми рідними зв'язатися. А перед тим, там, декілька років неможливо там було не те, що навчити, неможливо було там, наприклад, правильно користуватися пультом від телевізору, там завжди були якісь проблеми. Тому, ну, от якісь такі побутові дрібниці, через які можна розказати, значить, про наше життя. І от до слова, до речі, я вчора говорила з одним британським колегою, який сказав, а це, можливо, прозвучить якось там расистськи чи щось, але коли, наприклад, ми бачили новини там з Сирії або з Афганістану, і там показували, ну, скажімо, там пейзажі, осель там, і там будинки, і там людей, та? І коли показали квартири в Києві і будинки, і людей, які тікають від війни або ховаються. І я побачив в одній квартирі стояв велосипед такий самий, як у мене. І кухня була така сама, як у мене. І я просто, ну це настільки, оце чіпляє. Тому що ти бачиш, що, ну, там такі самі люди, вони живуть таким самим побутом. І ти мимоволі якось проєктуєш це на своє власне життя. Оце те, що вчора я почула.
Ольга Хоменко, філософиня, історикиня, авторка і письменниця, зараз в етері Громадського радіо згадала про британського колегу. Це тому, що пані Ольга зараз в Оксфорді та в Інституті японістики, наскільки я знаю.
Так, я в японському інституті зараз в університеті Оксфорду.
Як взагалі в Британії зараз ставлення і увага до України, якщо вже про це пішла мова, а потім ми повернемося ще й до Японії.
Британія продовжує слідкувати і продовжує допомагати. І я мушу сказати, що Британія, так само як і Японія, одна із небагатьох країн, яка робить це дуже системно і з величезним серцем. Тому що це не тільки фінансова, мілітарна чи ще якась допомога, це допомога така дуже сердечна. Скажімо так, я особисто теж була в декількох країнах від початку війни, і я бачила, як там ставляться до наших біженців. Британці дуже делікатні люди. Тобто тут мені дуже важко це словами висловити, але очевидно, що зараз уже після того, як 2 роки пройшло, люди за кордоном трохи втомилися і починають забувати, ну, тому що, розумієте, у кожного своє якесь щодення є, так. От, але тут все одно, ну, вони дуже сердечно підтримують Україну.
Пані Ольго, я, звісно, японської не знаю, тому, повторюю, чекатиму на англомовний переклад, а і україномовний переклад вашої книжки, але ж я можу дивитися на ілюстрації. Обкладинка мене дуже вразила, вона така, я би сказав, витончена, та, в жовтому кольорі, з зеленим, там вгадується, ну, власне, якщо з другого погляду вже бачиш, що там листя каштана є, там є парковий міст через Дніпро, ідея і виконання чиї, і наскільки воно в японській традиції.
Угу. Значить, цю прекрасну обкладинку для мене зробила, так, цю прекрасну обкладинку для мене зробила моя колишня студентка, талановита дизайнерка Юлія Крилова, яка є теж випускницею кафедри історії Києво-Могилянської академії, яка зараз працює у компанії в Польщі.
Правда? От мені теж. Так. Ага.
І ідея була моя, в принципі, тому що я хотіла щось таке, щоби, по-перше, його було б видно на книжковій полиці в книгарні японській, а по-друге, щоби передавало, тому що книжка важка.
Угу.
А в видавництві мені сказали, обкладинка має бути така, яка, ну, трохи, скажімо так, полегшує увесь тягар всього того, що написано в цій книжці. От. І так, значить, оскільки назва така «Далеке небо Києва», так, українці у війні, тобто ця назва сама по собі, теж я придумала, відкриває вікно уяви японського читача.
Тобто хотілося б, щоб люди зазирнули, так, у це небо, яке знаходиться далеко, дуже неспокійне, під яким живуть українці зараз. От, там є парковий пішохідний міст, є Дніпро, от, і там є листя каштану, яке, значить, воно так на форзаці ніби опалене, що теж символізує війну,
Угу.
яка пошкодила цей каштан. От. І в цій книжці я, до речі, теж кажу і про каштани, про рослини теж, і, зокрема, про мальву, як квітку, яка, ну от ми часто говоримо про Київ і про символ Києва каштан, але, мабуть, для України такою квіткою є мальва, яка росте, це як в народі, там, наприклад, в деяких областях ці квіти називають стояни. Так, значить, ця квітка, вона дуже стійка, і вона може прорости скрізь бетон. От, і це, мабуть, те, що вона колись завезена була десь значить, в 16 чи в 17 столітті до України, скоріше за все.
А відомо звідки?
От, десь із Близького Сходу, наскільки я знаю.
Ага. Ага.
Так, і якщо можна, я ще хочу повернутися трохи до цієї книжки.
Та треба.
Значить, <laughs> да. Значить, у другій величезній частині я розповідаю про Україну як про країну, про моря, про два моря, про Чорне, про Азовське, що ці моря історично і культурно для нас значать, з якими народами ми сусідствуємо, які були там зв'язки. От, про травму українців, про те, що, значить, ця війна не перша, а про те, що, значить, і, ну, починаючи там від того, як Україна була приєднана до Російської імперії, що довелося відчути, як спочатку вільні козацькі люди втратили свою землю, були закріпачені, потім, значить, що сталося в революцію, про українську революцію, потім про історію імміграції, міграції, про те, як люди, значить, скільки було хвиль українців, переселенців там в ту ж Америку, Канаду, в різні країни. От, чому у нас такий прапор? Ну, тому що ці базові штуки треба теж пояснювати. І про відносини з іншими країнами, про Польщу, зокрема, про те, як Польща була для нас культурним таким вікном, скажімо, да, тривалий час, але ми мали складні стосунки з поляками історично, і чим Польща стала для нас у цю війну. От. І третя велика частина про повсякдення, Про мистецтво під час війни. Там є дуже інтересний розділ про жарти під час війни, тому що це взагалі для японців не зрозуміло, як взагалі можна жити в таких умовах і жартувати ще. Про український стендап, який зараз дуже активний і всі ми його слухаємо.
А як по-японськи буде стендап?
От, про <laughs> стендапу. <laughs> Так і буде.
Так і буде, та?
Це запозичене слово.
Стендапо?
<laughs> Та.
Угу.
Ну, у них є там овараї, там комедіанти, оце все різні є слова, але та. От, і про те, власне, про що вони жартують, про що ми жартуємо, про те, як чорний гумор допомагає нам, скажімо, вижити в цей час. От, тут є розділ про Україну-японські взаємини, тому що, значить, 28 чи 29 січня 22 року виповнилося 30 років з дня укладення дипломатичних стосунків між Україною і Японією. І от я особисто в університеті, в Києво-Могилянській бізнес-школі, ми планували цілу низку подій, приурочену до цієї річниці. Вони мали бути онлайн, тому що це ще був час такий трохи ковідний, постковідний. От, і нам вдалося тільки провести, значить, відкриття цієї події, і все, і потім почалась війна. Та.
Угу.
І я розказую про те, як помінялися взаємини. Взагалі, скажімо так, коли я починала вчити японську мову, прийшовши студенткою в Київський університет, у нас на філологічному факультеті відкрилося відділення сходознавства, то тоді це була абсолютно якась нереальна мрія, нереальна можливість про те, що там я колись, можливо, поїду вчитися в Японію, а буквально за 3 роки завдяки саме укладенню дипломатичних стосунків і саме українській незалежності це стало можливим. Так. От. І як оця трансформація відбулася. І тут є дуже інтересна частина теж про мистецтво, про те, як митці і звичайні люди все-таки, незважаючи на те, наскільки зараз цей складний є час, а мистецтво і оце от самовираження, воно допомагає перейти цю травму. Картини, художні твори, література. Тобто я тут розказую теж про це, що у нас є. І в четвертому розділі тут є про втрати і про здобутки, скажімо так, такі якісь більш філософському сенсі. От. І тут є розділ про Тараса Шевченка, нашого національного поета, чому ми до сих пір звертаємося до його віршів, як то під час Майдану і зараз, і наскільки він читається. В Японії, ну як? В Японії немає такого терміну «національний поет». Є там видатний поет там якоїсь епохи, наприклад, але національний немає. І у них, можливо, є скоріше більш такий національний філософ, ніж поет. Та, як
Це хто?
Я просто цей розділ починаю з того, що, значить, у 2015-му, здається, році до мене приїхали друзі, і ми пішли в музей, в художній музей на Грушевського. І там на другому поверсі є прекрасна експозиція українських імпресіоністів, частково там художників, які свого часу навчалися в Парижі, потім повернулися. І вона була зачинена. І чому вона була зачинена? Тому що там за півгодини мав відбутися творчий вечір Сергія Жадана.
Угу.
І там було стільки людей, ну, тобто дуже багато людей. І вони мене запитали, а як це? А так ми не можемо повірити, що у вас на творчі вечори, там, на зустрічі з поетами ходить там 200-300 людей. Це нереально. Тобто цей розділ про те, чим для нас, українців, є поети. Так? Хто такі поети? Як вони артикулюють наші думки, наше горе, наші прагнення і наші мрії. Так? Тобто, і тут я пов'язую з тим, що, ну, оскільки, скажімо, там тривалий час в 19 сторіччі українська мова була заборонена певними указами, та, в Російській імперії, чим для нас було слово? Перше слово в пісні, в народній пісні, завдяки якій передавалася історія усно, так? І потім, чим стали для нас поети? Ті самі шістдесятники під час радянської доби. Тобто це не тільки Шевченко, це більш такий широкий огляд, скажімо так, погляд на нас через нашу літературу і поезію.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова з Ольгою Хоменко, українською історикинею і філософинею, яка написала японською мовою і видала в Японії книгу «Далеке небо Києва». Це розповіді про нашу війну.